Рятувальники Вінниччини 17 разів виїздили на гасіння пожеж цими вихідними. Причина загорянь – необережне поводження з вогнем та несправність пічного опалення. Так, у селі Дзюнків Погребищенської громади згоріла будівля площею 30 квадратних метрів, 4 тони сіна та дрова. А у селі Васютинці Барської громади полум'я знищило 6 тонн сіна. У Хмільнику через несправність пічного опалення зайнялася господарча будівля. Бійцям ДСНС вдалося не допустити поширення вогню на житловий будинок. Рятувальники Вінниччини вкотре закликають жителів області бути уважними при використанні відкритого вогню та дотримуватись правил пожежної безпеки в побуті.
Цими вихідними бійці ДСНС 17 разів виїжджали на ліквідацію пожеж, що сталися на території Вінницької області. Здебільшого загорання зафіксовані на території приватних домоволодінь. Також вчора, у неділю, вже виникло дві пожежі на відкритих територіях. Тож служба порятунку Вінниччини звертається до вінничан не провокувати пожежі на відкритих територіях та дотримуватися правил пожежної безпеки у побуті.